Сьогодні, чотирнадцятого червня, у молодіжному центрі відбувся круглий стіл з питання пошукових дослідницьких робіт на території Білої Церкви. Мова йшла про дослідження можливих поховань німецьких військових та військовополонених на двох комунальних земельних ділянках в місті. Ця ініціатива стала можливою завдяки міжурядовій угоді між урядом Німеччини та України про догляд за могилами загиблих воїнів.
Ми отримали звернення від Народної спілки Німеччини доглядом за похованням військовослужбовців. Мова йде про часи Другої світової війни. З огляду вшанування загиблих під час Другої світової війни, звичайно, ми, як міська рада, маємо сприяти даному питанню. Це нас і ідентифікує як європейців, якщо ми будемо повністю дотримуватись так, як це роблять цивілізовані країни по догляду за своїми полеглими. Це питання буде підготовлено проект рішення і винесено на найближчу сесію, яка має відбутися в кінці цього місяця.
У нас є дві локації. Це координація. Перша – це поховання сорок першого — сорок третього року, це військовослужбовців на Замковій горі. Це все поховання біля костелу. Є ж інформація, це німецький аерофотознімок Люфтваффе, то вони встигли зробити цей аерофотоснімок, щоб подивитися, як збереглися могили і поховання зафіксувати. Це біля костела, бачите, нижня частина, видно, бачите, поховання, це ряди. Друга локація у нас – це часи періоду військовополонених. Тобто це сорок п'ятий — сорок дев'ятий, і у нас є опорний план, ми нанесли його. І, бачите, характерно відмічили цей квадрат.
Потрібно, щоб це було все, скажімо так, на, на високому культурному рівні, а з іншого боку, безумовно, є такі речі, як міжурядові угоди, їх теж потрібно виконувати. Безумовно, ця робота є, на мій погляд, в інтересах міста, тому що це відкладена проблема. Тобто, скажімо, якщо є поховання, які треба перенести, це очевидно, і вони не перенесені, то це означає, що рано чи пізно ми з цим зіткнемося.
Обов'язковою умовою для проведення даних пошукових робіт є повне відновлення місць розкопок.
І ті, хто цей благоустрій там створював, він його відновив в тому самому виді, в тому самому кількості, так що не жодна рослина, не жодний камінець нікуди не пропаде, і ми залишимося при тому, що є, тільки з спокійною душою, що це наша замкова гора. Всі дозвільні документи, які потрібні, дозвола на земельні роботи, дозвола на відновні договори, ми все це предоставимо і будемо сприяти. Так.
По завершенню пошукових робіт планується проведення прес-конференції, на якій будуть оголошені результати досліджень.